Міська влада Івано-Франківська має намір розширити мережу дошкільних груп. Депутатська профільна комісія і галузеве управління Ем Ве Ка шукають варіанти збільшити кількість вихованців дитячих садочків. Раніше у чергу записували річних дітей. Нині умови змінилися. У довгому переліку навіть кількамісячні немовлята. У дитсадках кажуть, попри велике бажання чиновників збільшити кількість місць у дошкільних закладах не можуть. Групи переповнені уже тепер.
сто двадцять вісім дітей – це всього на обліку. Із них я буду набирати тільки сорок дітей. Інші діти, двадцять дітей, я можу набрати в двох, добрати їх в дві тисячі тринадцятому році. Ще двадцять дітей, а решта діти залишаються без місць.
Задля розширення міських дитячих садочків у Івано-Франківській мерії створили спеціальну робочу групу. Її представники ретельно промоніторили усі можливі для використання приміщення. Головна умова – вони мають перебувати у комунальній власності. А ще повинна бути збережена територія та інфраструктура.
На вулиці Вовчинецька, двісті десять, де відбувається зараз реконструкція дитячого садочка, це вже буде вісім груп. Також ми вивчаємо сьогодні такі школи-садочки, як на вулиці Коломийській, де ми плануємо відкрити щонайменше три групи. Також ми сьогодні вивчаємо таке питання, як виселення центру безробіття на вулиці Набережна і влаштування дитячого садочка, а також повернення дитячого садочка на вулиці Хоткевича, який є у власності залізниці.
Найбільше потребують дошкільних закладів мікрорайони Пасічна, Позитрон та деякі приміські села. Для розв'язання дитсадкової проблеми міське управління освіти готове до співпраці з приватними дошкільними закладами.
З першого вересня вона теж готова відкрити дві дошкільні групи, але це будуть приватний, як дуже дошкільний навчальний заклад. Ось це вже буде від спроможності оплатити батьків перебування, хоча до нас звертаються батьки про те, чи є в місті Івано-Франківську повноцінний приватний дошкільний заклад. Тобто, я думаю, що навіть і на ці групи, хоча вони не будуть в такому обсязі двадцять дітей, там вони будуть в межах десяти-п'ятнадцяти дітей.
Дитячі ліжечка, матраци, постіль, посуд. Це в першу чергу потрібно для облаштування додаткових місць. А ще сучасні санвузли, ігрові та спальні місця. Для міського бюджету ці витрати непосильні. У мерії переконують, резервні кошти – один мільйон гривень спрямовують на реконструкцію приміщень, в яких розташують Де Ен Зе.
Закладені повністю кошти на реконструкцію дитячого садочка на вулиці Вовчинецькій, двісті десять, це є шість мільйонів чотириста тисяч гривень, тобто це на реконструкцію, відкриття повністю цей дитячий садочок першого вересня перша черга почне діяти і працювати. Також сьогодні готується проєктно-кошторисна документація, у нас є один мільйон гривень для, власне, По управлінню освіти ми співфінансуємо у розмірі двісті п'ятдесят тисяч кожному приміському селі для будівництва дитячого садочка. А також цього року ми як співфінансування заклали мільйон гривень для будівництва дитячого садочка в селі Крихівці.
Наразі запроваджено електронну реєстрацію дітей. Централізований реєстр відобразить реальну картину в системі дошкільної освіти Івано-Франківська. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.